Друзі, всіх вітаю! Відтепер кількість гарних автомобілів на майданчику AutoPOINT виросла ще на одну. Бо заїхала отака чудова Hyundai ix тридцять п'ять в чорному стильному кольорі. Це у нас такий паркетничок дизельний, один і сім дизель на передньому приводі, на максимальній комплектації, вся в рідній фарбі, з люком, з панорамою, з лінзованою оптикою, з передніми та задніми протитуманними фарами. Симпатична, висока, шикарна машина для наших доріг, для українських доріг. Розмитнена, доставлена, з нею все добре. Це той самий Tucson, як всі знають. Маємо в автомобілі камеру заднього огляду. Відкриваючи багажник, ми зможемо одразу побачити шторку в багажному відділенні. Багажний відсік у нас в гарному стані. Відкриваючи підлогу багажника, зможемо обнаружити запаску повнорозмірну, домкрат, ключ, деякі деталі, значить, ще можна знайти. Аварійка є. Ходімо в салон. Ці автомобілі славляться своїми невибагливими дизельними двигунами і, в принципі, дуже гарною комплектацією. Це автомобіль дванадцятого року випуску, чисто дванадцятий рік. Має підігрів усіх сидінь, як задніх, так і передніх. Має повний електропакет, шкіряний салон, величезний панорамний дах, який складається, як бачите, він розділяється е, навпіл. Це люк у нас, а це отака панорама. Шкіряний салон у нас в ідеальному стані. Тут підлокітники, підстаканничок. Все як положено, в салоні чистесенько, але вже хтось тут потоптався. Але не суттєво. В машині чисто, приємний запах, дуже комфортні сідушки. В комплектацію у нас входить повний електропакет, електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду, система старт-стоп, допомога при спуску, шкіряне мультикермо, сто вісімдесят сім тисяч рідного пробігу, шестиступка механіка у нас, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, отвори для AUX і ю ес бі, запуск автомобіля з кнопки, безключовий доступ, гарна мультимедіа з Bluetooth і Android Auto, якщо я не помиляюсь, тут також є. Датчики світла, датчики дощу, підігрів заднього скла, кондиціонер в бардачку є, тобто бардачок з охолодженням. Комплектація у нас дуже класна. Також у нас регулюється отак от підголовники. Все у нас в автомобілі чудово. Він залишається на продажі на нашому майданчику. Всі, хто бажав собі такий автомобіль, я пам'ятаю, був е, чималий ажіотаж на Hyundai ix тридцять п'ять. А ви ще подивіться, автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, на дуже-дуже добрій зимовій гумі, тобто автомобіль вже підготовлений до зимних подорожей. Дуже гарний протектор і стан цього автомобіля. По техніці взагалі зауважень нема. Тож я вас запрошую на наш майданчик, будь ласка, приходьте. Ось він тут красень стоїть у нас. Ви можете його прийти, перевірити і купити. Врешті-решт, до речі, розхід палива по місту сім літрів, по трасі шість літрів. Тобто максимально невибагливий, не прожора. Отакий стильний, красивий Hyundai ix тридцять п'ять. Тож чекаємо.